Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква пропонує нам євангельську історію про ісціління Спасителем двох біснуватих людей в Гергесинській землі. Господь ходив з проповіддю по містам, по селам. І ось один раз Господь прийшов в місто, яке називається Гергесинська земля, від слова Гергеса, місто Гергеса. Це на протилежній стороні від Тіверії, біля Галилейського моря. І коли Господь вийшов з човна, то його зустріли два біснуватих чоловіки, які були дуже лютими, настільки вони були свирепими, що люди боялися проходити тою дорогою. І ці два біснуватих чоловіки жили не в домі, а в гробах. На сході гробниці висікають камінні. І одне тіло там стліє, потім кладуть туди друге тіло, друге стліє, третє кладуть тіло. І було, там є, на цвинтарі є пусті такі ніші. І ці біснуваті жили в цих нішах, кам'яних висічених нішах. І, побачивши Спасителя, біснуваті закричали: «Що тобі до нас, Ісусе, Сине Божий? Ти прийшов раніше часу мучити нас». А недалеко на березі моря паслося велике стадо свиней. І біси просили, щоб Господь, якщо їх вижене з цих людей, щоб Господь їх післав у стадо свиней. І Господь каже їм: «Ідіть». І вони вийшли з двох цих біснуватих, демони, і вселилися в свине стадо, війшли в свине стадо. Стадо збісилося і кинулося з крутизни в море і втопилося. Пастухи, побачивши це все, пішли в місто і розказали людям, що сталося. І всі жителі міста вийшли назустріч Спасителю.
І почали жителі просити Спасителя, щоб він відійшов з їх приділів, щоб він вийшов з їхньої землі. І Спаситель вийшов у корабль свій і відплив на другу сторону моря в місто Капернаум. Таку євангельську історію сьогодні нагадує нам Свята Православна Церква. Це реальна історія, так було. І в цій історії для нас є повчальним те, що Господь є владика над всією твар'ю. Богу повинується все. І ангели, і люди, і демони. І без Божого дозволу ніхто нічого не може зробити. І є таке поняття, як біснування, коли демони, приступають до людини, мучать її, вона страждає. В основному це внутрішні страждання, які виливаються і зовнішні страждання. І люди часто говорять, що от демон нападає на неї, і Бог не може нічого допомогти, тому що демон її вичисляє і нападає на неї. Такого не буває. Господь, якщо не дозволить, то демон не може наблизитися ні до кого, ні до людини, ні до тварини, ні до кого. Все тільки є з допуску Божого, з Божого повеління. Ну, а таке буває, що Господь, коли людина сама не хоче жити благочестиво і живе по беззаконним порядкам, і Господь, щоб дати людині зрозуміти, куди вона йде, Господь попускає демона, щоб він приступив до людини, щоб вона відчула, що вона, роблячи беззаконня, вона йде до демона, який є ненависник, який є чоловікоубійця. І він нікого не жаліє, нікого не щадить. Він готовий всіх згубити, знищити все людство, все творіння Боже. Но Бог цього не попускає йому робити. І людина, Господь попускає, що демон наближається до людини, і людина відчуває, що це погано, і вона починає розуміти, що вона йде не тою дорогою. І таким чином Господь, не нарушаючи свободної волі людини, утримує людину від глибокого падіння.
То, що демони ненависники, це й видно навіть з цього, що вони ввійшли в стадо свиней, і що сталося? Стадо кинулося в море і всі втопилися. Так що кожна людина повинна знати про те, що у наших руках наш вибір, чи жити з Богом, чи жити з демоном. Якщо ми не хочемо жити з Богом, то непременно демон наблизиться до людини. І людина буде страдати ще в цьому віці. А для того, щоб цього не було, людина повинна, навіть коли є ще хворі, там, то повинні молитися, просити Бога і надіятися на Бога. І Бог обов'язково ісцелить людину. Но повинні ми самі себе спочатку розумно, ну, якби вольно, добровільно поставити себе на правильну дорогу свого земного життя, щоб наше життя було вибудовано не на якихось людських видумках, а на божественних законах, які є вічними, які є святими, які є чистими, які є закони любві. І ті закони любві роблять людину також любов'ю і достойною жити в царстві любві. І ще з цієї євангельської історії для нас часом незрозуміло, для такої людської логіки, нормальної логіки, незрозуміло, як жителі, знаючи про цих біснуватих, які були настільки лютими, що всі боялися йти тою дорогою, і вони побачили, що Бог їх ісцелив. І вони кажуть Богові: іди з нашої землі, нам не потрібно тебе. І чому вони так сказали? Нормальна логіка, вона інше підказує, що люди повинні були відкрити свої двері і сказали: Господи, заходи в мій дім, сюди, куди хочеш, зайди і зроби ще нам якесь добро, ще когось зціли, врачуй, вижени демонів з нас. А люди кажуть: відійди від нас. Чому? Тому що вони возлюбили більше земне, ніж небесне. Вони потерпіли від цього чуда, вони потерпіли урон, тому що демони з Божого дозволу війшли в свиней, стадо загинуло. І люди, боячись, в цій землі жили іудеї. По іудейському закону іудей не має права на своїй землі тримати певні тварини, в тому числі свиней.
А ці жителі, чи вони вкушали свине м'ясо, чи не вкушали, це невідомо. Но вони, напевно, для бізнесу тримали свиней, там заколали їх, продавали, на цьому мали якісь свої заробітки. І це було не єдине стадо у них, у них було багато таких стад. І вони боялися, щоб Господь, якщо прийде до них, щоб він інші стада не знищив. Тому вони відмовилися від всього, від всіх благодіянь, тільки би зберегти свої стада свиней. Ну, до такого безумія доводить людину оте, коли вона любить більше земне, ніж небесне. І Спаситель не війшов, він міг зайти насильно, там не питати їх дозволу, зайти, що він ж владика всієї тварі. Але Господь ніколи не нарушає свободу людини. Якщо людина хоче прийняти Бога, вона відкриває свою душу, і Бог заходить в душу. Якщо людина не хоче цього, Бог насильно не війде в душу людини. Навіть Господь може це зробити, але Він цього насильно ніколи не зробить. Диявол, він насильник. Він, якщо приступить до людини, то він весь час її нудить, заставляє, ну, знущається над людиною. Садист. А Бог ніколи не творить насилля над людською свободою. Тому це ми повинні пам'ятати, ми повинні самі себе заставляти, нудити, заставляти йти до Бога. Можливо, ця дорога не є сьогодні модною. І багато можуть несправедливих нарікань бути на таку людину, яка йде Божою дорогою. Але ми повинні все рівно йти цією дорогою, тому що іншої дороги для людини немає, яка би привела людину до блаженства. А всі блаженства хотять, навіть ті, хто не признає Бога, всі вони шукають блаженства, шукають якогось внутрішнього задоволення, якогось внутрішнього щастя. Ну, кожна людина це шукає в своєму. Одні шукають це в Бозі, і воно там є, другі шукають в яких розвагах земних, там, ну, в яких там весіллях, там, відпочинках, там, шоу і так далі. Ну, кожен шукає в своєму. Але ще раз нагадую, що знаходиться це тільки у Божественному законі. Де Бог, там є блаженство, там є благословіння, там є щастя. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми Жили по святим божественним законам. Ці закони є в двох видах існують. Божественний закон існує в двох видах. Він існує у виді совісті людської, це є голос Божий у душі людини, де він постійно говорить, навіть та людина, яка не читає Біблію, вона цей закон знає, тому що совість її весь час укоряє, якщо вона робить неправильно. Якщо вона робить правильно, вона каже, добре це зробив. Якщо не добре, вона каже, недобре це зробив. І вона не дає людині спокою ні днем, ні ночі. І закон Божий існує ще, в виді там, Біблії, священних книг, де теж написано те саме, що говорить Бог людині в голосі совісті. І ми повинні прислуховуватися і до совісті, повинні читати священні Писання і навчатися звідси, що таке Божа дорога, що таке заповіді Божі, що Бог хоче від людини. А Бог хоче від нас не того, що йому треба, а того, що нам треба. Якщо Бог каже постися, то Він не каже, тому що йому потрібен наш піст, тому що Він нам потрібний. Якщо Бог каже нам молися, то не тому, що йому треба наша молитва, тому що наша молитва нам потрібна, нам самим. Вона нас заспокоює, вона нас наближає до Бога. Якщо Бог каже прощай ближньому, то це не тому, що якщо ми не простимо, то Бог від цього буде страждати. Ми страждаємо від цього, якщо ми не прощаємо свого ближнього. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, іти Божою дорогою, дорогою божественних заповідей, щоб наше життя було благословенне і щоб воно завершилося вічним спасінням на небі в Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.